Понад 200 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Рятувальники ліквідували пожежу площею 1000 метрів квадратних на одному із підприємств Коломийщини. Фахівці служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж в житловому секторі. Рятувальники застерігають людей про небезпеку у зимовий період.
Понад 200 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи статистичні дані, можемо казати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Впродовж ночі 6 лютого рятувальники ліквідували дві масштабні пожежі житлових будинків, одна з яких виникла в місті Івано-Франківську, а друга – на Надвірнянщині.
В Івано-Франківську виникла пожежа близько 3-ї години ночі, горів житловий будинок по вулиці Мочульського. Площа пожежі складала понад 100 метрів квадратних. Щільна забудова ускладнювала роботу вогнеборців, також існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі та стався обвал будівельних конструкцій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на поруч розташовані будівлі. Також вночі горів двохповерховий житловий будинок з надбудовою у селі Пасічна на Надвірнянщині. Площа пожежі складала понад 150 метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь почав перекидатися на поруч розташовану сусідню будівлю. Проте рятувальники оперативно ліквідували пожежу будівлі, а також ліквідували загорання крівлі сусідньої будівлі, врятувавши її від знищення вогнем. Постраждалих на даних пожежах немає, причини виникнення наразі встановлюються фахівцями.
Також в зв'язку з погіршенням погодних умов у вигляді поривів вітру, що спостерігались на території області впродовж тижня, рятувальники Прикарпаття залучалися для надання допомоги громадянам на автошляхах області.
Рятувальники міської аварійно-рятувальної служби та головного управління ДСНС в області також залучалися впродовж вихідних для надання допомоги по розрізанню дерев, які впали внаслідок поривів вітру на проїжджі частини дороги. Це були випадки у місті Івано-Франківську по вулиці Львівська, Яремчука, Левинського. Також рятувальники залучалися до демонтажу бляхи з покрівлі двохповерхового житлового будинку по вулиці Вовчинецька та вулиці Шептицького.
Загалом з початку року на Прикарпатті зареєстровано вже 194 пожежі, в яких загинуло 8 людей.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Пункт зв'язку частини ДПРЧ номер 7 міста Коломия поступило повідомлення о 11:45 про те, що в місті Коломия по вулиці Шарлая, 25 горить цех по виготовленню вікон. Площа пожежі на момент прибуття складала 500 метрів квадратних. Проте дана пожежа ускладнювалася сильним поривчастим вітром та відсутністю зовнішнього та протипожежного водопостачання на даному об'єкті. Всього до гасіння пожежі було залучено 17 автомобілів, пожежних автомобілів та близько 60 чоловік особового складу.
Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями ДСНС України є одним із методів попередження пожеж у житловому секторі. Загалом з початку року на території області виникло вже понад 200 пожеж, на яких загинуло 8 людей. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління ДСНС області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями краю, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж та загибелі людей на них. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадують громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголошують на важливості їх неухильного дотримання, розповідають про правила експлуатації електронагрівальних приладів та пічного опалення, доводять до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповідають про основні причини загорань в помешканнях і про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці ДСНС спілкуються з мешканцями краю і про небезпеку чадного газу, зокрема про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити в таких випадках. Щоб наші громадяни краще сприймали та засвоювали правила безпеки, фахівці ДСНС під час проведення профілактичних заходів розповсюджують всеукраїнську газету «Палаючі новини», яка розроблена ДСНС України разом З UNICEF Ukraine. В газеті зібрана важлива інформація про те, як уникати небезпечних подій, що робити, якщо трапилась пожежа, детально описані дії у разі виявлення боєприпасів та ще багато чого цікавого. Пам'ятайте, при виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
8 лютого рятувальники Івано-Франківщини зустрілись з підопічними Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб застерегти людей похилого віку від небезпек у зимовий період. Фахівці ДСНС розповіли про пожежі, які виникають взимку, та про найчастіші причини виникнення загорань в помешканнях громадян, способи їх уникнення, нагадали людям правила поводження з газовими та електропобутовими приладами. Особливу увагу звернули на небезпеку чадного газу, що може бути спричинена через несправність пічного опалення або обладнання газового котла. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтись, що може призвести до летального випадку. Також рятувальники розповіли присутнім основні правила, щоб уникнути переохолодження та обмороження організму в морозні зимові дні.
Також із настанням холоду збільшується кількість пожеж у житловому секторі, тому що люди починають користуватися електричними нагрівальними та газовими приладами, а також користуються пічним опаленням. Щоб убезпечити людей літнього віку від всіх цих небезпек, ми організовуємо зустрічі із представниками Головного управління Державної служби України із надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області. Ці зустрічі дуже є для нас корисними і важливими, тому що на них люди отримують всю необхідну інформацію, яку вони потім використовують у побуті і повсякденному своєму житті.
Працівники ДСНС наголошують про необхідність свідомого ставлення до пожежної безпеки, адже дотримання елементарних правил може врятувати життя та майно. Також рятувальники вручили присутнім інформаційні матеріали, розроблені ДСНС України спільно з UNICEF Ukraine, а саме всеукраїнську газету «Палаючі новини», де можна ознайомитись з усіма основними правилами про безпечну поведінку в побуті.
Так, туристичний пальник. Дорого. І цей. О, БУ. Ціна норм. Яка різниця? Візьму.
Несправні пальники вибухають. Купуй тільки сертифіковані і читай інструкцію. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.